Для юних художників, фотографів та дизайнерів у хабі «Місто з містів» провели лекцію з колористики. Аби творча молодь могла вдосконалити свої художні навички, її ініціював відділ молодіжної політики Вінницької міської ради.
Розібратися, де на картині світанок, захід або ж просто денне світло. Про це своїм одноліткам розповідає Назар Мудрак. Хлопець вже десять років займається художнім мистецтвом.
Входимо в основи світла, кольору, ну, це такі базові, базові навички в мистецтві. Цей майстер-клас підходить як і для, ну, людей більш професійних, так і та просто людей, яким цікаво. Якщо брати по професіям, то підійде і фотографам, і режисерам, і людям, які працюють. Ну, загалом це візуальне мистецтво.
Прийшла послухати лекцію і вдосконалити свої професійні художні навички і Ольга Попова, ілюстраторка. Дівчина працює графічним дизайнером, тому такі лекції допомагають дівчині набувати професійності та покращувати знання.
Сьогодні розповідають про світло, про те, як воно створюється, фізичні особливості світла, а також друга половина лекції більш іде з теорії кольору.
Мистецьку лекцію, аби розкрити потенціал молоді в художньому мистецтві, організував відділ молодіжної політики Вінницької міської ради.
Більшість заходів, які ми проводимо, спрямовані на соціалізацію молоді, це і робота в групах, і прояв індивідуальних особливостей, і обмін ідеями. І сьогоднішній захід – це не виключення, тому що майстер-клас колористики спрямований на ту молодь, які в майбутньому, можливо, поєднають свою хобі, чи то діяльність, чи то навчання, роботу з такими сферами, як мода, дизайн, маркетинг, та, в принципі, з будь-якою сферою, тому що знання колористики допоможе розвитку їхньої уяви та креативності.
Учасники дізналися про новітні тенденції у світі кольору, а також про те, як правильно використовувати кольорові поєднання у своїх художніх роботах. Євгенія Овсянніко, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.